І знову привіт! Сьогодні розкажу, що робимо в таких екстрених ситуаціях, коли взагалі часу прям ось на секунди, ми не розуміємо, що відбувається. В принципі, ми розуміємо, що відбувається, ми чуємо звуки сирени, ми розуміємо, що якщо, ну, зараз я можу не бігти в укриття, але у мене серце калатає, воно випригує з грудей, знову то начебто я вже до цього звик, але ось, ось що робити? Робимо саме елементарне, беремо свої руки, ось вони, вони завжди з нами. Складаємо їх отаким чи хрестиком, чи метеликом, як кому подобається. І починаємо відбивати ритм, ритм серця. Він має бути такий, знаєте, усереднений, для того, щоб від, до, відповідно до цих стуків, вони будуть такі раз в секунду приблизно, можливо, так повільніше. Цим самим ви знижуєте а, своє серцебиття. Як це відбувається? Ви чуєте ритм, ви спокійніше починаєте дихати, і ваше серцебиття також знижується. Цим самим, відповідно, ви приводите себе в більш-менш стабільний стан. На це потрібно буквально там хвилинка часу, хвилинка, півтори, комусь, можливо, навіть за тридцять секунд, якщо це буде вже такий автотренінг, ви себе приучите до цього, і це буде знижувати а, ваші м, не самі панічні атаки, бо це вже це трошки інше питання, так, це інша розмова. Але прояви панічних атак, о боже мій, що робити, я не можу. І оце зацепеніння, починайте працювати з тілом. Давайте назвемо це починайте турбуватися про своє тіло. І це вам допоможе стопроцентно. Звичайно, це саме елементарна, це маленька така вправка, але з неї можна почати. Дихання і доторки до свого тіла.